Допомагаємо своєму співробітникові щось зробити, щоб хоч не затікало.
Двері, вікна вилетіли.
Тому гуртожитку було порядка, не порядка, а точно, 29 помешкань, із яких 17 було приватизовано.
Процес виплат, він у нас вже виплачений.
Після обстрілу жителі села Супрунівка почали ліквідовувати наслідки ракетного удару як самотужки, так і спільно з комунальниками. Найбільше постраждав двоповерховий гуртожиток, де було 13 неприватизованих помешкань. Відтак отримати виплати як від держави, так і від місцевої влади цим людям буде складно. Що робити мешканцям у такому випадку? Чи допоможе їм влада приватизувати житло? Про це та інше сьогодні у проєкті Суспільного «Тригернуло». Я, Наталка Шарай, вітаю вас. Далі докладніше, а ви не забудьте підписатися на нас.
Так, от моя подушка, Денчика подушка, отут моя була прям голова, прям на подушці, ми коли заїжджали, там її видно було, все було в крові повністю. Ми вкриті були одіялом, воно все було повністю в осколках, не тільки скла, а прям металу, ось як везде посічено. І пролетіло, ну, як сказали, два осколка, і мимо моєї голови, от сюди, і от рикошетили отуда. Тобто варіантів, щоб я вижила, ну, зовсім не було.
Ось осколки, там, де син сидів, он все навскрізь. Вон кров, на потолках кров. Оце йому тут саме більше попало. Раму винесло, вікно винесло, двері винесло.
Жителі села Супрунівка Полтавської громади вже тиждень приводять свої помешкання до ладу фактично своїми силами. Їм пообіцяли, чи комусь уже виплатили, а це 10 тисяч гривень на постраждалого. Вистачить не набагато, говорять люди.
У мене син должен отримати 10 оті 800 должен приїхати, бо без нього я хотіла це отримати, сама без нього не дають. Ви що, смієте, на що?
Ні, що оця рама, оця он, у квартирі треба
На двері на вході нам, мабуть, мені хватить. Що будемо купляти, хто зна. В квартирі теж і входних дверей немає, і вікон, як і всіх, ні рам.
і двері.
Рама зараз скільки, і обшивка, і рама. 40 тисяч треба тільки, щоб поставити раму і зробити обшивку.
1 мільйон 360 тисяч виплачено. На виконком вже винесені нові заявки, тобто це ті додаткові заяви від громадян, які допрацювалися станом на сьогоднішній день. Це ті заяви, які люди дописували, тобто то була перша частина, а станом на зараз це вже друга частина заяв. Сюди входять в тому числі 161 звернення, це входить 309 постраждалих. Чому? Тому що в одному зверненні може бути кілька членів родини.
А у нас 10 тисяч на кожного члена родини. Відповідно, це 3 мільйони 90 тисяч.
А ви як думаєте, на що вистачить людям цих грошей? Пишіть у коментарях. Але крім цієї допомоги, люди, чиє майно пошкодило під час удару 8 квітня, можуть отримати фінансову допомогу з обласного бюджету. Загалом 135 тисяч гривень спрямують, 50 тисяч родині загиблої, решту 85 тисяч гривень розподілять серед 7 поранених та травмованих. Люди отримають виплати у розмірі від 5 до 25 тисяч гривень. Крім того, їм допомагають подати заявку на отримання допомоги за програмою державною «Є відновлення». Але тут має бути документ, зокрема у 13 мешканців зруйнованого гуртожитку немає свідоцтва про приватизацію чи іншого документу, що посвідчує право власності.
Мова йде не про гуртожитки, а про гуртожиток, тому що постраждав будівля гуртожитку за адресою Нафтовиків 1/26, а три будівлі рядом – це багатоквартирні житлові будинки, це не гуртожитки. Мені невідомо, коли відноситься ці будівлі. Я так розумію, изначально було построєно і побудовано як житлові будівлі. Взагалі в тому гуртожитку було порядка, не порядка, а точно, 29 помешкань, із яких 17 було приватизовано, а 13 було не приватизовано.
17 приватизованих додати 13 неприватизованих дорівнює 30, а зі слів Володимира Чередниченка усього 29 помешкань. Щось тут із математикою не сходиться, чи не так? Та лишається фактом, трохи менше половини помешкань були не приватизовані. Тобто люди не мають правовстановлювального документу на власне житло, у яке вкладали зароблені кошти, здоров'я і душу.
Ні, не приватизовано. Так не приватизувала поначалу, а далі не було грошей, тому що з чоловіком розвелися, з дитиною жили, жили бідно, скромно.
Такі обстоятельства сложились. Я заболів, не вспів. А був на роботі, там на роботі завал, та так і оставили. Помагають там сільський наш староста, допоміг там, ну, підняв ті документи, що я вже пройшов. Вроді повинні возобновити.
Без приватизованого майна вони не можуть просто рухатися відповідно до юридичної процедури.
Це стосується отримання допомоги від міської ради чи від держави?
Від держави першочергово, тому що це найбільший великий пласт допомоги, який оформлюється через Дію, треба підвантажувати документи, зокрема.
Ці будинки та гуртожиток будували для працівників нафтової галузі, які працювали в цьому селі. Потім із відомчого житлового фонду їх передали на баланс Супрунівської сільської ради. А після реформи децентралізації 2020 року, як говорить заступник міського голови, ці житлові будівлі перейшли на обслуговування до місцевої житлово-експлуатаційної організації.
До нас вони були на балансі Супрунівської сільської ради. Після реструктуризації Вони були передані на обслуговування в Супрунівський ЖЕО. Ця сама будова була передана в обслуговування, це було здійснено на крайній сесії до ЖЕО-2. Для того, щоб ЖЕО могло забезпечити нормальне функціонування і нормальний документообіг по цим будівлям, пов'язаний з трагедією. І також з можливими там електропостачанням і утриманням та таке інше.
Ще одна проблема. Деякі заяви були відхилені, точніше, їх просто не зареєстрували. Тому поки що на матеріальну допомогу ці люди можуть не розраховувати.
Я і внуки два, і дочка менше зареєстрували, а старшу дочку і в списках нема.
Чому?
Не знаю чому. Живемо в одній квартирі, ось вона, жінка, в нас пів будинку немає в списках. Ходили і писали заяви, в общем, 9 числа там пів дня побули.
А чому нема в списках? Що кажуть?
А хто знає, ніхто не каже. Каже, я можу тільки, ця замісник голови, каже, я тільки можу викреслити, а додати не можу.
Можу й нагрубити.
Балкони не будуть відновлювати, самі вікна ставлять.
А мене і списку нема. Ходили ж, звісно, і документи давали все. Ну, не знаю, пропустили, хто давав списки. Ах, що, не знаю, що тепер. Вікна ж обміряли, поставлять вікна, якщо поставлять.
Якщо у людей не вистачало того чи іншого додаткового документа до заяви, то цим людям не відмовляли, але її прийняти не змогли, поки люди не візьмуть ще додатковий пакет документів. Але і цей супровід міська рада робила. Тобто людям не просто казали, що ми не можемо прийняти заяву, а говорили, до кого треба звернутися для того, щоб отримати, скоріш за все, акт підтвердження, тому що вони постраждалі.
До того ж, досі державою на законодавчому рівні не врегульоване питання виплати за зруйноване рухоме майно. Автомобілі, за які люди можуть виплачувати досі кредити, або авто є їхнім одним основним годувальником, вони просто знищені і відшкодовувати за них не будуть, якщо це прямо не вказано у повному пакеті вашої страховки.
Авто згоріло, нічого немає, ніхто відшкодовувати не збирається, не знаємо, куди звертатись, щоб хоч якісь почали слідчі дії по авто. По страховій сказали, сочувствуємо, ніяких виплат не буде, ніхто нічого вам не відшкодує. Була звичайна страхова, але сказали, якщо була б навіть максимальна страхова, то там є випадки, які під час військового стану тут не розпространяються.
А ви застрахували свій автомобіль на випадок обстрілу, якого може завдати наш сусід?
Пишіть в коментарях. А адвокатка Дар'я Маліннікова радить обов'язково фіксувати факт знищення вашого майна саме внаслідок обстрілу.
Як це можна зафіксувати? Це подається заява до поліції, і відповідно особа отримує витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, де буде написано обставини, коли це майно було фактично знищене. Звісно, ми ще рекомендуємо провести експертизу, яка оцінить шкоду, завдану цьому майну, ну і плюс зберігати усі інші документи, які підтверджують там право власності на даний автомобіль.
Збір заяв від людей досі триває. Окрім місцевої влади, їм також допомагають міжнародні благодійні організації, волонтери та знайомі.
Допомагаємо своєму співробітникові щось зробити, щоб хоч не затікало. Фактично це пристройка, ну, треба її зробити там жиле поміщення.
І до інших тем цього тижня. Suspilne Poltava випустило репортаж про те, як в обласному центрі працівники ТЦК та СП роздають повістки, чим журналісти наробили неабиякого ажіотажу. А ми всього лише хотіли показати, хто саме проводить оповіщення населення про мобілізацію, що це за люди, чи мають бойовий досвід. Ну і, звісно, зняти реакцію людей на це. Вийшло топово. Ви вже дивилися? Діліться враженнями в коментарях. Якщо ні, то шукайте на нашому YouTube-каналі та на сайті. А поки коротко. Хто ж таки роздає повістки? Максим Тарасевич пройшов російський полон, захищав Маріуполь та Азовсталь.
У нас нема тут таких, як вони думають. Всі хлопці бойові, всі після поранень, всі десь були. Тут ніхто не платив за ці должності, ніде нічого. Я часто зустрічаю людей, які думають про нас дуже погано. Ті, що так думають, вони просто тікають, вони навіть не підходять.
А Олег Сорочинський пройшов передову, де отримав поранення. Нині йому дорікають, чому не на фронті.
Люди реагують агресивно на всі повістки. Люди не хочуть служити, вони кричать: "Ідіть служіть, що ви бачили, де ви були", бо вони дивляться, що ми з виду молоді, а в нас за плечами дуже великий бойовий досвід. Служити не хоче ніхто.
І реакції місцевих, звісно, безцінні.
Представте документи ваші.
Ти хто, я тобі спрашиваю?
Я уповноважена особа
Я вас вітаю. Все, це моє посвідчення.
Що це? Яке це посвідчення?
Це моє посвідчення.
Що це за посвідчення?
Моє посвідчення, що я проходив.
Снимаете, а сами воевать не хотите, нет?
А ми вже відвоювали своє.
А як ви реагуєте на оповіщення ТЦК? Ви з тих, хто їх обходить, чи приймаєте виклик? Поділіться з нами в коментарях.
Цього тижня вручили підозру заступнику голови облради. Про це Суспільному повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. А за даними наших джерел, йдеться про Олега Білоножка. Як вдалося встановити слідству, у березні 2023 року посадовець оформив собі службове відрядження та під виглядом робочої поїздки виїхав до міста Бидгощ, що в Польщі. Однак, за матеріалами справи, після перетину державного кордону депутат поїхав в особистих справах до однієї з країн ЄС. Там він перебував увесь термін так званого службового відрядження. Заступнику голови облради вручили підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України, зокрема, за службове підроблення документів та шахрайство. Нині вирішують питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. І наостанок є одна сумна новина, яка показує те, наскільки ми люди. В одного із лебедів Полтавського дендропарку цього тижня виявили дві кулі із пневматичної зброї. Знайшли їх під час огляду у ветклініці.
При обстеженні лебідки було виявлено дві кулі від пневматичної зброї, тому ось така ситуація. Кулі давнішні, не потребували медичного негайного вилучення.
Як розповіли працівники дендропарку, поранення виявилось старим, кулі встигли закапсулюватися, тому до поліції не зверталися. Тож іспит на людяність ми, схоже, поки що провалили. І порадувати вас нічим, але кожен завжди може почати із себе. Лишайтеся людьми і лишайтесь із Суспільним. Поставте вподобайку і напишіть коментарі. Нам це дасть сили працювати для вас і надалі. Дякуємо, що стежите і дивитесь.